Так ось зараз показуємо вам і модельний ряд, і кольорову гамму. Код позиції 035, лосіни бріджі. Перший мішечок забрали, зараз в ефірі вже лот номер 2. Хто бажає забрати, забираємо. Ціна за кілограм 4 долари, мішечок 100 доларів. Це 3970 гривень. Середні великі розміри переважають. Стан першого сорту, майже як новесенький. Друзі, кількість товару обмежена. Хто бажає лот номер 2, лосіни бріджі першого сорту. Беремо як із відеоогляду, також і без огляду. Запечатаних, не розпакованих мішечків, які не знімалися. Сьогодні у нас презентація, нова позиція нового надходження під кодом 035, лосіни бріджі. Тапаємо, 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 друзі, по прямому ефіру та забираємо. Дивіться, який хороший лот під кодом 035, лосіни, бріджі. Зустрічаються з бірочками навіть. Друзі, тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру. Вибираємо для себе хороші лоти за вигідними доступними цінами. А зараз у нас презентація нової позиції під кодом 035. Лосіни, бріджі. Кількість товару обмежена. Забираємо не лише із відеоогляду, а й без огляду. Зараз лише здійснюємо презентацію, а замовити можна дану позицію із запечатаного мішечка. Вони всі йдуть ось такого плану. І різнокольорові, і темнесенькі є. Ціна лота 3970 гривень, а собівартість однієї одинички, не повірите, лише 43 гривні. 43 гривні одні лосінчики, одні бріджики. Всі розміри йдуть, але переважають все ж таки середні та великі. Так, комісіоночка. А, Крістіна. Крістіна забирає другий мішечок. Добре, Крістіна, цей лот за вами. Зараз ще покажемо трішечки модельний ряд. От розмірний ряд, друзі, показуємо, щоб можна було зробити замовлення і без огляду запечатаних мішечків, які не знімаються. Позиція вся йде плюс-мінус однакова, але кількість товару обмежена. Перший мішечок забрали, другий мішечок забрали. Зараз показую, просто вам презентацію робимо. Замовляти можна і без огляду. Позиція вся йде першого сорту, в хорошому стані. Мішечки по 25 кілограмів.
Курс сьогодні 39,5. 3970 гривень ось такий мішечок. Дивіться, і кольорові, і однотонні, і темнесенькі є. Різнокольорові. Друзі, 3970 гривень ось такий мішечок. Лосіни, бріджі, перший сорт в хорошому стані. Друзі, зробимо зараз презентацію нової позиції, нового надходження під кодом позиції 03. Лосіни.